Багато займався на комп'ютерах, там програмування, мова програмування, кібернетика, там хотів займатися спортом, але так як вже в селі великої можливості цього не було, займатися цим всім. Дуже подобалось, це як вже в ліцей поступив, там мені сподобалось ці всі воєнні будні, сподобалось, ну, зброя, техніка. Почав цим всім цікавитись, ну і прийняв рішення, що потрібно йти далі по цим всім стопам. Вірив в те, що в мене все вийде, що буде нелегко, тому що бути військовим – це дуже-дуже важка кар'єра, і добитись успіхів у цій кар'єрі треба великими зусиллями. Ну і це був для мене один з таких, можна сказати, найважливішим вибором в моєму житті. Чи бути цивільною людиною, чи бути військовим. Обрав військову кар'єру. Ну, про це зараз не жалію. 2 роки в Мукачівському ліцеї, 4 роки в військовому училищі в академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Був досрочний випуск, четвертий рік не довчились. І, виходить, півроку тільки останні 3,5 роки вчились і потім 93-ю. Я командиром взводу не був, був одразу командиром роти. Так би мовити, голова ще не встигала обробляти цю всю інформацію в такому великому обсязі. Було спочатку дуже важко, але потім притерся, влився в цю всю колію і стало нормально. Не жалію те, що саме прийшов в 93-ю бригаду, саме в 3-й батальйон. Радий, що мій друг став тут також разом зі мною робить, допомагає мені. Колектив в батальйоні нормальний, допомагають один одному навіть в також важких випадках. Я горжусь тим, що я в 93-й бригаді, в 3-му батальйоні, який, ну, я знаю і думаю, багато хто знає, що це саме бойовий підрозділ.
Другом він був мені з самого початку з ліцея, тільки бойовим другом він став вже в зоні бойових дій. Чим більше ми з ним були разом, тим більше вона укріплялась, була закріплена. Тому що справжній друг, він саме краще проявляється під час бою в екстремальних ситуаціях. Війна мені дала, по-перше, це бойовий опит, характер змінився, взагалі ставлення до життя, до нашого суспільства в цілому. Зрозумів весь наш основний спектр діяльності військових, яким повинен бути справжній командир, зрозумів, як повинен правильно діяти в певних ситуаціях екстремальних. Набув багато корисних навичок. Наша війна в нашій Україні, вона відрізняється від всіх решта війн, тому що вона особлива, є особливі в цьому. Ніякі там інструктора, ніхто там не зможе розказати краще, ніж наші військові, які там з початку 14-15 року ведуть бойові дії командири. Ні один збройний конфлікт не схожий на свій попередній, кожен чимось відрізняється. В порівнянні з минулою нашою дислокацією в Пісках і тим, що ми зараз тут, на новому місці, на напрямку, тут навіть вже, можна сказати, ми воюємо в Україні, в одній страні, і вже відрізняється цей спектр дій, наших бойових дій тут і від тих, що були там в Пісках, вже дуже зовсім все по-інакшому. До того, як я не був в бойових діях, там, був спочатку там страх від цих пуль, від там розривів. Людина, яка знаходиться довгий час в бойових діях, там, від постійними обстрілами танків, мінометів, САУ, там, стрілкової зброї, тяжких кулеметів, вона до цього всього вже звикає. В неї втрачається цей самоінстинкт збереження. Це не є добре, що типу, він герой, він сильний, він не боїться. Навпаки, у людини втрачається інстинкт самозбереження, людина вже не реагує на небезпеку. У всіх військових, на мою думку, які пройшли бойовий шлях там дуже довгий, різний там уже свої, так би мовити, там фішки, свої страхи, про які там дехто і не говорить, можливо, там і не хоче думати. Насамперед для мене було самим страшнішим, коли я був в зоні АТО, щоб, саме страшніше, щоб
Ну все, я дома лиш не приїхав.
Щоб мої військовослужбовці вирішили на прийомі.
Два карандаша, прийом.
Підрозділ.
Прийняв.
Плюс. Я віруюча людина, християнин, православна віра. Ходив змалку до церкви, вірив в Бога, вірив в тому, що рай існує і настане той час, коли ми кожен будемо відповідати за свої вчинки перед Богом. Кожен буде відповідати за свій кожен вчинок, кожен поступок. Так я думаю.